Яка ваша думка щодо того, що з 2027 року школярі будуть навчатися 12 років? Сьогодні про це запитуємо у рівнян.
Я нормально до цього відношусь. Більшість зараз рівно раніше обирає свій профільний напрям і там після 9-го поступає, тому вони вже до цього якось оприділились. Можливо, комусь треба ще рік залишитись, щось підготуватись, можливо, до здачі, до вступу. Тому кожен може ще піти раніше.
Різко негативно.
Чому?
Мені здається, забагато.
Це ужас, це реально ужас. Треба більше віддихати. Їм не можна напрягатися. От я напрягався, але щось нічого не вийшло, уму не додавалося. Там в коледж буде більш страшніше, це реально ужас.
Погано. Чому? Мені здається, що їм вистачить часу навчитись і у майбутньому, а школа такий період має бути не настільки довгий.
Ну, хай навчаються, що вони мають байдикувати. Я рахую так, що щоб вони училися, щоб добре, саме головне. Саме головне, щоб що-небудь училися, щоб не байдикували. Щоб була польза і Україні, і їм теж, щоб була польза.
Це вже занадто. Забагато? Вони зараз вже хочуть ходити в школу. А то ще 12, та ви що? О, вже возмущається, бачите? Ні, ви що, то вже дуже, дуже багато.
Та це просто жахіття. От в моїй молодості ми вчились до 7 класу, далі на завод ходили. Ну це цікаво, але якби це було з 9 там, по 11. Да, я навчився списувати. <laughs> І все.
У мене діти вже дорослі, вже двоє закінчили університет. Я би рахую, що треба 11 років, забагато їм. Краще хай поступають далі туди, куди вони хочуть. Тим більше програма в нас, на жаль, залишається такою, як колись була, знаєте, і тому я вважаю, що 11 класів достатньо для дітей, не треба 12 робити.
Я не знаю. Нормально. Можливо. Я не знаю просто, що вам сказати. Я думаю, що нормально.
Я вважаю, що це недоцільно, тому що, по суті, зараз програма у нас досить розтягнута шкільна, і багато учнів обирають йти до технікумів після 9 класу. І, власне, вчителі також рекомендують не залишатись в школі і не закінчувати програму НУШ, а йти кудись і здобувати професію, тому що ти вже за ці роки отримаєш освіту і будеш майстром, може, своєї справи, а так ти, по суті, відкладаєш свої перспективи на пізніше.
Ви знаєте, не маю малих дітей, то я про це і не думаю зараз на даний час. То це вже батьків, кого малі діти, то в них це є проблемою чи не є проблемою. Для мене на даний час цієї проблеми немає.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.